Надскладна ніч і ранок видались для Дніпра. Позаду мене житловий будинок, саме в нього влучила російська ракета. Загалом відомо, що частину ворожих цілей збили сили П П О, зокрема тільки за ранок попередньо дев'ять ракет і ще дві вночі. Деталі щодо цього будуть згодом, повідомили про це в ОВА. Також відомо, що у Дніпрі, окрім житлового будинку, пошкоджені два інфраструктурні об'єкти. Загалом у місті на зараз попередньо двоє загиблих та п'ятнадцять поранених.
Моя квартира, е, ви якраз за вашою спиною, п'ятий поверх, два вікна.
На момент вибуху ви були вдома, правильно?
Так. На момент вибуху була вдома, спала, сирени не почула, на жаль.
Більше інформації буде згодом, вона постійно оновлюється. Зараз ми працюємо на місці і більше розкажемо вже у наступних і випусках новин, і в наших соцмережах.